Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих збавливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину.
А, дружочок мій з бабушкою. Да, мій дружочок. Каже, дідя, дідя. А баба? Де баба? А де баба? Де? Каже, баба. О, о. А де баба? Каже, баба. Ото баба. А тьом бабушку? Тьом. А де ушко? А ушко у бабушки де? Так то в тебе ушко. А у бабушки є ушко? Де? А ну шукай ушко у бабушки. <laughs> Все знає. А носик де? Сьогодні в бабі робив піп-піп. Робив піп-піп. Пташечки полетіли. Пташечки. Лазить. Зайка.
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі, маєш безліч справ. А я на, а я на морі.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий.
Всім привіт, мої дорогенькі. Оце в мене сьогодні нічка якась <laughs> ненормальна, взагалі не спалося. Ну так, може пару годин як заснула, двома нападами вставала, телевізор включала, дивилась. А тоді заснула, проснулася від того, що на дворі, мабуть, був град, бо як заторохтіло, у дідулі питаю, каже, да я теж чув, що торохтіло, мабуть, що був град. Ми точно не знаємо, але що щось було, бо мокро у дворі, то це сто відсотків. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. У мене кавуся та номер три. Номер три. Ну, а що робити? Я потроху. Я варю по, по, потрішки. Це дідуля в мене любить і двойну порцію, а я ні. Там її зовсім трішки. Із молочком.
Доброго ранку. У мене сьогодні доброго ранку. У мене сьогодні знову будуть косички, колоски. Наталія, розповідайте, що ми заплітаємо.
Добрий ранок. У нас сьогодні колосок на виворіт, ажурний.
Добрий ранок. Угу. Ти більше розпускати не будемо.
Тут ми зараз думаю, так, тут трішки підкрутимо і все.
Це тільки будемо підкручувати. Супер, Анастасія. Макіяж. Так, як ніби я прокинулася і вже така красива.
Доброго раночку. Супер фреш, свіженький.
Так, <laughs> супер. Ну, вже покажу вам в кінці результат, вже як все докрутимо, все зробимо. Сьогодні в сім ранку написала в звізду, кажу, будь ласка, треба терміново щось зробити. Зробити красу, що щось, красу. І вже зараз швиденько і все. Я готова. Так, ну все, я вже готова. Дуже гарно. Там мені дуже гарно з косичками. Я якось раніше навіть не думала, що мені буде личити. У нас тут трішечки зміни в кімнаті. Ще, правда, не всі частинки комоду приїхали, але тепер це виглядає набагато краще. Більше місця. Я це все позабираю. Сьогодні в мене буде якраз огляд подарунків від брендів. Зараз допиваю свою кавусю, надихаюсь красивими стилістичними зображеннями. І приступаю до роботки, виходжу до вас в сторіс показувати подаруночки і також буду сьогодні показувати красивий одяг для вас.
Love, only love can pay back your love someday.
I will be there. I will be there. If you gonna get all the way from the start.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want
Колись я теж думала, що свекруха – це хтось, кого треба боятися. Але життя показало, що свекруха – це не контролер, а опора. Не порадник згори, а жінка, яка вміє бути на своєму місці. І з роками я зрозуміла, що краще підтримати, аніж повчати, краще промовчати, аніж образити. Краще полюбити, а не перевиховувати. Я свекруха зі стажем і точно знаю, що мудрість перемагає емоції. А ще і доброта робить чужих людей рідними. А як ви вважаєте, мудрість – це вміння мовчати чи вміння говорити?